В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, браті і сестри, святий Амвросій говорить, що Ісус Христос на хресті склав свій заповіт. І сьогодні ми його читаємо. У своєму заповіті Господь Ісус Христос поручає Богородиці Івана, того апостола, і в лиці Івана усю церкву. Так само Господь Ісус Христос поручає церкві в лиці Івана свою матір, Пресвяту Богородицю. Заповіт належить сповнити. І по суті ми, читаючи ці слова, із відстані часу і подій, розуміємо і усвідомлюємо, що цей заповіт є доконний, він є звершений. Сьогодні наша церква вшановує переставлення Івана Богослова. Іван Богослов має кілька титулів. Дівственник, тому що не опорочився нечистим гріхом. Наперсник, тому що возліг на груди Ісуса Христа у Тайній вечері, спитавши, хто його зрадив. Також читаємо, що Ісус на хресті свиста побачив учня, якого він любив. Це є любимий учень Ісуса Христа, Іван. Хто це є Іван? Ми знаємо, що Ісус Христос покликав до служби своїх апостолів, також покликав і Івана, і його брата Якова. І далі ім'я Воанергес, тобто сини грому. Очевидно, їхній голос гучний, чути у світі.
Ми читаємо у Євангелії слова чи писання, чи інформацію, як приходять до Ісуса Христа і кажуть: от мати твоя і брати твої хочуть з тобою говорити. І на це місце часто звертають увагу люди, які не водяться з церквою і бажають очорнити Пресвяту Богородицю, і кажуть: от бачите, вона ще вона і терпить. Бо пише, що брати прийшли до Ісуса Христа. Так от Яків і Іван – це є родичі Ісуса Христа по Йосифу Обручнику. Тому що Йосиф Обручник – вдівець. Він опікувався Пресвятою Богородицею і вже мав своїх дітей від законної жінки. Одна з них Соломія, дочка Йосипа Обручника, була матір'ю Івана Богослова і апостола Якова. По суті, Іван наймолодший із апостолів. Але чомусь Господь Ісус Христос бере часто з собою Петра, Якова та Івана. Чи це є у часі <clears throat> Воскресіння дочки Яїра, чи це є в часі переображення, Господь бере з собою Якова та Івана. Мабуть, що не випадково. І ось Іван, Євангелист, Іван Богослов, отримує свій титул не просто так, що він богослов, тому що ми впродовж року перечитуємо 4 Євангелія: від Матея, від Марка, від Луки і від Івана. Так ось апостол Іван у своєму Євангелії, у своїх посланнях, він дуже впевнено і акцентовано говорить про любов. Каже, Бог є любов. І він по-богословськи відкриває погляд церкви і погляд людини на особу постать Ісуса Христа, нашого Спасителя. Через це отримує цей титул Богослов.
Ми приходимо до храму на Великдень і читаємо слова, які Іван подає. Споконвіку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. І це Слово між нами воплотилося, прийнявши тіло, і нам проявляє Небесного Отця. Оце твердження є дуже важливе, тому що Слово, воно лунає на початку творення Вселенної, як читаємо у книзі Буття. І сказав Бог, нехай буде світло. І сказав Бог, нехай буде твердь. І багато іншого сказав Бог. І оце слово, яке сказав Бог, воно прийшло до людей, прийнявши людське тіло, воплотилося, і Іван, Євангелист, це стверджує нотаріально. Ось це є той, хто мав прийти. Властиво, сьогодні ми святкуємо пам'ять його переставлення. Як говорить святе Передання, Іван єдиний із апостолів помер природньою смертю, проживши більше ніж 100 років. А поза тим, він був ув'язнений на острові Патмос і там написав книгу Апокаліпсис або Откровення Івана Богослова. І коли ми її відкриваємо, починаючи читати, Іван говорить: Бог сказав мені, оце запиши. І він записав. І скільки є у ньому слів у тій книзі, стільки є таємниць. Про це говорить святий Єронім. Бачимо, яка вага особа Івана Богослова у буті людини, у житті церкви, у нашому спасінні. Тому ми читаємо слова Святого Євангелія і розуміємо, що це не просто слова, слова, які говорить Спаситель, Господь Ісус Христос. Тому ми є учасниками того заповіту, про який говорить святий Амвросій, який Господь уклав на хресті. Нам поручається Пресвята Богородиця, їй поручаємося ми, як церква. Тому розуміємо, хто ми є, що нам дається і чим ми володіємо, і цінуємо те. Тому що це не просто є дар для нас, це є дар нашого Спасителя, по якому усі ми маємо піднести. Слава Ісусу Христу!